Привітики, привітики! Ну що, всі серії буде про наше часопроведення в різних місцях. По від'їзду нашої бабусі мали щось придумати більш активне, щоб Domi Nika не сумувала, бо за цей час вона дуже до неї звикла. Тим часом я знайшла одне цікаве місце на карті, і ми його ось тут відвідуємо. Контролювати швидкість можна було ручкою, і з'їжджаєш по такій довгій-довгій трубі. Також був поруч дитячий майданчик, де Domi Nika хотіла за монетку погратися в таку гру. Багер. Ну, доволі цікава ідея. Єдине, що це місце не зовсім близько біля нас, і навіть в іншій землі вже. І дорога до нього трохи серпантинами, на відео можете чути, як Фарзан переживає.
Slowly. Press the tormoz, press the tormoz, press the tormoz.
Okay, I'm fifty. And there's nothing dangerous here. Ми довго планували наш виїзд втрьох на велосипедах, і ось він відбувся в полях. У нас є поруч біля будинку багато полів з велосипедними доріжками, що дарує таку можливість безпечно покататись всім нам втрьом.
Я сказала, у тебе є гарний велосипед.
Надзвичайно мене.
Я так вона є самольотик і ще квітки.
Так.
І ще є
Я знаю, мені він всім подобається.
Так, а я люблю мій велосипед.
Твій велосипед дуже красивий. Ти можеш стікери.
Привіт! Ми на велосипеді катаємось. Я трошки постомилась. Зараз вечір. Тут тато.
За секунди машинка, комбайн. Просто на наших очах зчищає кукурудзу, одразу її чистить. Це дуже класно. This way we wanted to go. Нік.
Car.
Одне з нових місць, яке ми відвідали, був цей парк. Він знаходиться в Бонні, і я б його точно радила відвідати. Він дуже просторий, великий і з гарними краєвидами.
Дуже гарна погода сьогодні, просто на сонці дуже тепло. Хоча на градуснику п'ятнадцять градусів, але я от роздягнулася без куртки. Дуже приємний день після цих дощових, таких холодних, вологих, пронизливих днів. Нарешті ми в Бонні. І це один з його таких, я так розумію, центральних парків. Дуже красиві тут такі пагорби є. Вперше ми в ньому, тому не дуже орієнтуємося, як ще йти донизу. Ага, треба тут спуститись буде.
Мамо, я хочу там іти. Можна. Я побачила дуже гарну стежку.
Що найцікавіше, парк поєднує в собі місце очищення води міста, як я зрозуміла, і також багато таких от заплав каналів є в ньому. Чи ось таких фонтанів водоспадів. Мабуть, це один з найбільш водних парків, які я зустрічала в Німеччині. Наразі, принаймні. Добре, що ми взяли скутер, бо територія парку дуже велика, багато підйомів, спусків, тому якісь велосипеди або скутери, якщо вже дитина не сидить у візку, для цього парку необхідні. День напрочуд видався приємним, ніжним і сонячним після довгої сірої паузи.
Вау, я бачу дуже великі риби.
They can.
О Боже, що ви...
Yes, they they you know they biting.
Everything is biting.
No, they are biting. They are eating the meat.
We had the same. We had the same in the pond.
Here. I fish.
Також був японський сад навіть, хоч зовсім маленький, але в їхньому стилі. І знову тема водоймища реалізована повністю навіть на цьому маленькому клаптику японського саду. Наступним цікавим місцем восени, яке ми відвідали, був зоопарк. Ми його доволі рідко відвідували і, мабуть, це другий чи третій раз лише. Перший раз Domi Nika була дуже маленькою, ще два з половиною, десь близько трьох, і їй було це ще не дуже все зрозуміло, а тут ми все якраз чітко пройшлись по програмі, коли було годування. Ось бачите сурикатів, зараз єнотів годують. Пізніше було годування бегемотів і відкрита така площа з басейном, де можна було добре це побачити. Взагалі все по розкладу, і ми бігали з одного павільйону до іншого.
Дивися, дивись, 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 там вже є. Дивися на...
Da ist noch der Apfel.
До речі, німцям видають сертифікат на рік чи півроку, коли народжується дитина, в зоопарк безкоштовного відвідування. Таке собі субсидіювання і запрошення до зоопарку.
Und da dieser Ruf immer recht pünktlich erscheint, immer in den allerfrühesten Morgenstunden, dann nennt man den, oder der Hennes, der genießt noch, dann nennt man den in seiner Heimat auch scherzhaft Buschmanns Uhr.
Не можу сказати, що в мене викликає велике захоплення дивитися на птахів, яких випускають з кліток, ну, але...
Ja. Ah, das ist das, was ich gerade erwähnt habe. Da hat er aber leider kein Mäuschen erwischt, sondern nur so ein olles Blatt. Ne? Beobachtet, wenn der mit einem anderen männlichen Tier um die Gunst eines Weibchens buhlt, also während der Balz.
Пінгвіни дуже милі, прудкі, але басейн, на мій погляд, для них зовнішній дуже маленький.
Я пам'ятаю попередній крайній раз, коли ми бачили пінгвінів, це було в Дубаї, в такій маленькій камері. Мені було дуже сумно на них тоді дивитись.
Targets. Und dann sollen die möglichst synchron mit ihren Nasenspitzen diese Targets, diese Bojen berühren. Auch ein guter Beweis dafür, wie kraftvoll die Flossen sind, dass sie also mit recht wenig Anlauf solche Sprunghöhen erreichen können. Ja, also Sprunghöhen von über drei Metern sind in der Regel, in der Regel.
Морські леви виглядали найбільш задоволеними зі всіх звірів в зоопарку мені.
Давай.
А ще в кінці самого зоопарку є великий дитячий майданчик. Він дуже гарний справді, але Домініку щось покусало, бо тут такі були будки темні, і я маю підозру, що там сиділи комарі. Похід в зоопарк займає весь день, тому це така доволі довга зайнятість. Ну, для дитини такого віку це пізнавально, мабуть, але я вважаю, що зоопарки – це клітки для тварин, і по можливості я б уникала цих місць. Але ось рибки, акваріум – це доволі мило. Ну що ж, до наступної зустрічі. Дякую, що були з нами. Не забудьте нас вподобати. Чус!